Хімічні теорії, що пояснюють будову світу. Хімія – це наука, яка пояснює, з чого побудований наш світ і як він розвивається. Саме завдяки хімічним теоріям людство дізналося про структуру атомів, рух речовин і навіть про те, як народжуються зорі. У цьому відео я хочу обговорити теорії, які є доведеними та недоведені, але які займають визначне місце у хімічній науці. Першою теорією, яку я хотів би розглянути, є походження елементів у зорях. Ця теорія є частиною нуклеосинтезу, процесів утворення хімічних елементів із простіших частинок. Вона пояснює, як у зорях утворюються всі елементи таблиці Менделєєва – від гелію до урану. Головний посил теорії в тому, що всі хімічні елементи, з яких складається Всесвіт, утворюються в надрах зір у процесах термоядерного синтезу. Спочатку, приблизно через кілька сотень тисяч років після Великого вибуху, сформувалися найпростіші атоми – водню, гелію та невелика кількість літію. Коли з них утворилися перші зорі, у їхніх надрах почалися термоядерні реакції, внаслідок яких з'явилися важчі елементи – вуглець, азот, кисень, неон, кремній, залізо та інші. Після вибухів масивних зір ці елементи потрапили у космос, і в охолоджених газових хмарах почали утворюватися перші прості хімічні сполуки, такі як молекулярний водень H2, чадний газ CO, вода H2O, аміак NH3 та метан CH4. Ці сполуки стали основою для формування планет, комет, а згодом складніших органічних речовин. Одна з маловідомих, але цікавих і ще недоведених теорій, пов'язаних із хімією, це гіпотеза панспермії з хімічним самозбиранням органічних сполук у космосі. Згідно з нею, основи життя, перші органічні молекули, такі як амінокислоти, нуклеотиди чи прості цукри, могли виникнути не на Землі, а в міжзоряному просторі або на кометах і астероїдах завдяки складним хімічним реакціям у космічному пилу і льодах. Ця теорія стверджує, що під дією ультрафіолетового випромінювання, космічних променів і екстремальних температур у міжзоряних хмарах могли утворюватися все складніші органічні молекули. Потім ці сполуки разом із кометами чи метеоритами потрапили на молоду Землю, де відбулися подальші хімічні реакції, які призвели до появи життя. На користь цієї гіпотези свідчить той факт, що в деяких метеоритах справді були знайдені органічні речовини – амінокислоти, цукри та навіть азотисті основи, подібні до тих, що входять до складу ДНК.
Однак досі не доведено, чи могли ці молекули самостійно організуватися у структури, здатні до самовідтворення, тобто чи справді вони були зародками життя. Моя любов до палеонтології спонукає мене шукати відповіді на найдавніші загадки життя. Саме тому мене особливо зацікавила маловідома, але надзвичайно захоплива гіпотеза, що поєднує палеонтологію та хімію – теорія тіньового біосвіту. Вона передбачає, що на ранніх етапах існування Землі поряд із відомими формами життя, побудованими на основі ДНК, РНК і таких елементів, як вуглець, водень, кисень, азот і фосфор, могла існувати інша незалежна форма життя. Її основою могла бути зовсім інша хімічна будова, наприклад, арсен замість фосфору або інші типи амінокислот, яких немає в сучасних організмах. Такі істоти, ймовірно, могли жити в екстремальних умовах, у гарячих джерелах, глибоко під землею, у соляних чи кислих водоймах, де звичайні мікроорганізми не змогли б вижити. З палеонтологічного погляду ця гіпотеза відкриває новий вимір у дослідженні давнього життя. У найстаріших осадових породах Землі, вік яких перевищує 3,5 мільярда років, виявляють мікроскопічні структури, схожі на викопні клітини. Деякі вчені припускають, що ці залишки могли належати саме представникам тіньового біосвіту, адже їхній хімічний склад і співвідношення ізотопів відрізняються від тих, що властиві сучасним клітинам. Якщо ця гіпотеза виявиться правдивою, виходить, що на Землі могли співіснувати дві незалежні форми життя: одна з нашою біохімією, а інша заснована на зовсім інших хімічних принципах. Цілком можливо, що це альтернативне життя не зникло остаточно, а все ще існує в важкодоступних середовищах. Просто ми не вміємо його виявити, оскільки шукаємо лише знайомі біохімічні ознаки. Попри це, прямих доказів існування організмів із нестандартною хімією наразі не знайдено. Тому гіпотеза тіньового біосвіту залишається відкритою та інтригуючою темою для науки. Вона спонукає нас переосмислити саме поняття життя. Якщо колись палеохімічні чи ізотопні дослідження підтвердять існування організмів з іншою хімічною основою, це стане одним із найвизначніших відкриттів в історії людства. Доказом того, що життя на Землі могло зароджуватися не один раз, а кількома незалежними шляхами. Ця ідея поєднує хімію, палеонтологію та астробіологію, відкриваючи нові горизонти для пошуку життя не лише на Землі, а й за її межами. Ще одна цікава теорія належить українському вченому Борису Патону. Згідно з його ідеями, процес утворення комплексних сполук у біологічних системах не є випадковим, а підпорядковується певним закономірностям.
На це впливають структура лігандів, специфічність їхніх функціональних груп і умови середовища. Наприклад, іони металів, заліза, міді, цинку у складі ферментів та білків утворюють комплекси, які забезпечують ключові біохімічні процеси: транспортування кисню, каталіз реакцій або нейтралізацію токсичних речовин. Ідеї Патона мали не лише теоретичне значення. На їхній основі створювали нові медичні препарати, методи лікування отруєнь важкими металами та технології очищення води від токсичних сполук. Ця теорія стала основою для подальших досліджень у галузі біоорганічної та неорганічної хімії, допомагаючи зрозуміти, як саме метали взаємодіють із живими системами. Хоча з часом початкові ідеї було розширено та вдосконалено. Внесок Бориса Патона став важливою віхою у становленні української хімічної науки та її визнанні у світі. Звісно, я не є професійним науковцем, однак маю кілька власних ідей, які могли б мати наукове підґрунтя. Перша з них – теорія часового квантування. Її суть полягає в тому, що на найглибшому рівні, у квантовому масштабі, час не є безперервним, а складається з мікроскопічних кроків або окремих порцій. Це означає, що зміни станів атомів і молекул відбуваються не плавно, а стрибкоподібно. Такий підхід може пояснити, чому деякі хімічні реакції відбуваються раптово або чому іноді вдається спостерігати надзвичайно короткі проміжні стани, які складно зафіксувати сучасними методами. Якщо колись цю ідею вдасться підтвердити, це може відкрити нові способи контролю хімічних реакцій, наприклад, можливість зупиняти або навпаки прискорювати певні етапи, впливаючи на часові кванти. Друга моя концепція має назву хімічна інформаційна ентропія. Її основна думка полягає в тому, що кожна молекула несе не лише енергію та масу, а й певний обсяг інформації, своєрідний хімічний код. Під час реакції ця інформація передається, змінюється і впливає на те, як саме відбувається процес. Якщо розглядати хімію як форму обміну інформацією між молекулами, можна глибше зрозуміти механізми складних реакцій. Такий підхід у майбутньому допоможе створювати більш точні каталізатори, розробляти ефективніші лікарські препарати або навіть прогнозувати поведінку нових сполук, зважаючи на їхній інформаційний потенціал. Обидві мої гіпотези спираються на ідеї квантової механіки та теорії інформації, поєднуючи їх із хімічним підходом. Вони пропонують інший погляд на природу хімічних процесів через взаємодію енергії, часу та інформації. Я переконаний, що об'єднання цих концепцій може відкрити нові шляхи для керування реакціями, створення інноваційних матеріалів і розвитку біомедицини. Теорії в хімії відіграють фундаментальну роль у пізнанні світу. Вони допомагають пояснювати складні явища, передбачати поведінку речовин і знаходити способи створення нових матеріалів.
З розвитком технологій і появою нових експериментальних методів ці теорії постійно змінюються та вдосконалюються. Іноді навіть найсміливіші ідеї стають поштовхом до великих відкриттів, змінюючи наше уявлення про природу. Тому хімія залишається живою, динамічною наукою, відкритою до нових думок і людей, які не бояться мислити нестандартно.